Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. IT-компанії Болгарії передали комп'ютерну техніку українським школам та військовим. У березні болгарська компанія з українським корінням Netpeak Bulgaria, частина Netpeak Group, ініціювала новий соціально важливий проєкт, основна мета якого – знайти та передати комп'ютерну техніку для навчання та роботи українським дітям та військовим. Таким чином народився проєкт під назвою «Допомога дітям та найсміливішим в Україні». Про нього сьогодні й говоримо. Я вітаю на прямому зв'язку зі студією Геннадія Воробйова, ініціатора проєкту, засновника маркетингового performance-агентства повного циклу Netpeak Bulgaria. Вітаємо вас!
Вітаю, Наталія. Як кажуть у Болгарії, слава Україні, да живе Болгарія!
Героям слава! І так, нехай процвітає Болгарія. Певна, що всі зі мною погодяться. Пане Геннадію, ну давайте почнімо з такого банального питання. Кому належить ідея проєкту і як вона виникла?
Ну, ця ідея належить мені, вона виникла ще у 2019 році. Я ще до війни, це навіть було до пандемії, я вже займався такими проектами. Я привозив техніку до мого рідного села в Болградському районі, це село Владичень. Потім це було село Василівка, Вайсал. Це усі наші рідні села в нашій рідній Бесарабії, українській Бесарабії. Це моя батьківщина, і я відчуваю потребу в цьому, щоб допомагати нашим людям, допомагати нашому рідному краю.
А з 2019 року, враховуючи обставини, в яких, на жаль, опинилася Україна, я певна, що цей проєкт відозмінився. Яку саме мету ставили на початку проєкту і яких результатів вдалося досягти сьогодні?
По-перше, перша мета і основна мета – це розвивати болгарську спадщину в Україні. Болгарія має дуже багато спадщини в Україні історично. І є дуже багато болгарська спільнота. Це Бесарабський регіон, це Одеська область, це Миколаївська область, Херсонська, Запорізька області. Це переважно села, які населені етнічними болгарами. І я такий самий болгар, і коли я переїхав до Болгарії 20 років тому назад, і от зараз я відчуваю, що це потрібно робити ще більш. І метою було, однією з цілею було набезпечити болгарські села в Україні села з болгарським населенням комп'ютерною технікою. Ми в IT-галузі, для нас техніка – це наша зброя, це наші інструменти, з допомогою якої ми працюємо на економічному фронті. І в нас є багато цієї техніки. І ось ця війна, вона зараз теж є поводом для болгарських компаній допомогти Україні і допомогти болгарській спільноті в Україні ось цією технікою. Тож ми зібрали техніку наших партнерів, зробили першу експедицію, відвезли її персонально з Тетяною. І ось таке, ну, перший захід є. Працюємо далі.
Про ті враження, які ви також отримали в складі експедиції, ми більш детально поговоримо з нашою наступною спікеркою, вашою колегою Тетяною Бондаренко. А зараз розкажіть, будь ласка, яку саме техніку збирали, що вдалося зібрати і для кого?
Ой, ми збирали усе. Ми збирали усе, що є. Це комп'ютери, це ноутбуки, це принтери, це мишки, клавіатури, монітори, фотоапарати. Що ще основна офіс-техніка, що є в будь-якому офісі. І якщо якась компанія йде модернізувати свою техніку, і в неї є техніка, наприклад, комп'ютер чи ноутбук, якому 5 років, це повністю влаштовує будь-яку школу. Бо ця техніка, вона потужна і розрахована, і може виконувати усі задачі, які виникають під час навчального процесу. Тобто те, що ми бачили у селах, і комп'ютери, яким 20 років, то це звично ясно, що ця техніка повністю необхідна, і школи з радістю її приймають і використовують вже.
А чи багато ваших колег з різних галузей, можливо, навіть не тільки з IT, а чи багато болгарських організацій приєдналися до акції?
Наразі ми з першої експедиції ми успіли поговорити з це десь 20 компаній, які відгукнулись одразу. І вони надали нам техніку, і це дуже приємно. Насправді ми більш не змогли би реалізувати з Тетяною, бо ми в основному вдвома цим займалися, і ми б не встигли більш. Але ми зараз повернулись, ми побачили, які потреби є надалі, і ми зараз з цією інформацією йдемо до нових партнерів і кажемо їм, що треба робити, що треба ще.
Розкажіть, будь ласка, більш детально про нові цілі в продовженні акції. Що тепер збираєте, в яких об'ємах і для кого?
Ми продовжуємо збирати офіс-техніку, бо те, що ми привезли, це навіть не 20, це навіть не 30% від того, що потрібно школам. Тобто ми продовжуємо, і наразі ми отримали фінансування, це приблизно 15 тисяч доларів з болгарського фонду. І за допомогою цих коштів ми також будемо закупляти нову техніку чи техніку, спеціальну техніку, яка потрібна. Це не лише комп'ютери, це інтерактивні дошки, це проектори, це ще принтери, які так потрібні, це кольорові принтери. Тобто є вже специфіка. Ми знаємо, що не будь-яка техніка необхідна. Наприклад, якщо ми говоримо за принтер, це має бути кольоровий принтер, бо він буде більш необхідний, аніж звичайний такий. А ми збираємо, ми отримали фінансування і збираємо ще техніку. Ще техніку ми не зібрали, бо ми ще робимо звіт, що ми зробили. Ми робимо захід зараз в Софії, зберемо всіх наших партнерів, покажемо, що ми зробили, куди ми їздили, поговоримо про проблеми, про війну, про Україну і будемо збирати ще.
Ми з вами зараз здебільшого говоримо все ж таки про те, що необхідно школам, так, зокрема і Бесарабії. А якщо говорити про військових, що потребують вони і чи вдається в достатньому об'ємі надати їм допомогу, на яку вони не очікують?
Ну, з того, що я знаю з фронту, то потрібно все. Абсолютно все. Того, що ми можемо дати, що ми вже дали, це абсолютно усі ноутбуки, що ми зібрали зараз у цю експедицію, ми віддали військовим. Бо комп'ютери не такі мобільні, як ноутбуки, а ноутбуки наразі вони більш необхідні то, що на фронті. І ми продовжуємо цю роботу. А з того, що ми ще передамо військовим, це в нас залишилося, не залишилося, в нас є близько 40 генераторів. Буквально сьогодні в мене є підтвердження. І я вважаю, що наступного місяця це буде також наша ціль, також наша задача перевести її та перевести її туди, де вони найбільш потрібні. Це деокуповані території та мобільні військові.
Кого в першу чергу сьогодні запрошуєте приєднатися до другого етапу акції?
Звісно, наші партнери – це приватний бізнес, але ми вже хочемо дійти і більш далі. Ми хочемо вийти на державний рівень. Нас підтримує агентство болгарів за кордоном. А це по-перше. А по-друге, ми підемо до депутатів і до партій, які супричасні до війни, і ми будемо також з ними працювати, аби продовжити підтримку України і на цьому фронті також.
Пане Геннадію, я дуже вам вдячна, як і всі мої колеги, і як всі мешканці і Одеси, і всієї України за ту підтримку, яку ви надаєте зараз Україні, українцям, ну і в першу чергу, звісно, дітям України. А зараз ми поговоримо більш детально про цифри, про об'єми і про враження від вже зробленого в рамках акції з наступною нашою спікеркою. А зараз я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Геннадій Воробйов, ініціатор проєкту, засновник маркетингового performance-агентства повного циклу Netpeak Bulgariа. І буквально за лічені секунди з нами на зв'язку з'явиться ще одна людина. Це буде Тетяна Бондаренко, керівниця проєкту та кураторка українських соціальних проєктів в Болгарії. З нею також поговоримо вже про конкретні цифри і такі емоціональні людські враження від того, що учасники експедиції побачили, коли власноруч відвозили зазначену техніку в українські школи і передавали їх українським військовим. Тож ми вже вітаємо на прямому зв'язку зі студією Тетяну Бондаренко, керівницю проєкту та кураторку українських соціальних проєктів в Болгарії. Вітаємо вас!
Вітаю вас. Дякую, що маю змогу бути з вами сьогодні.
Дякуємо, що ви з нами, що ми маємо змогу говорити про приємні моменти і потужну підтримку України. Розкажіть, будь ласка, пані Тетяно, де побувала команда проєкту впродовж акції?
Акція в нас була 10 та 12 травня. Ми були більш в Одеській області та у місті Миколаєві. Ми передавали техніку від болгарських IT-компаній для українських діточок та для військових.
А хто саме відвідував українські школи, бібліотеки і культурні центри? Який склад був цієї експедиції?
Була наша команда, я була керівницею проєкту, був ініціатор Геннадій Воробйов. Я думаю, що він також має змогу сьогодні підключитися, чи вже підключився. Ми з ним знайомі, і це була його ідея, а я вже організувала. Тут нас підтримали болгарські компанії, які передавали техніку в Болгарії. А в Україну ми відвідали більше школи та культурні центри, які є зараз, які активно працюють.
Так, ми дійсно вже мали змогу поспілкуватися з паном Геннадієм. Розповів він нам, зокрема, декілька цікавих моментів. Але давайте поговоримо ще трішки про конкретні цифри. Скільки заявок ви отримали від тих, хто потребував техніки, і чи всі їх вдалося задовольнити?
Ми отримали насправді багато заявок, ми не очікували на таку велику кількість. Це було 98 заявок від українських шкіл та культурних центрів. Також були бібліотеки. Були і селищні ради, і громади, але, на жаль, ми не могли підтримати їх, бо вони мають більшу змогу ініціювати самі такі проекти і знаходити. А, наприклад, більш віддалені села від міст, чи там взагалі, де дуже погана дорога, їм набагато тяжче. І наша мета була головна – дійти саме до них, до цих діточок і підтримати їх вчителів, бо люди за цю зиму пережили важку зиму, і переживання кожного дня цієї війни, це, на жаль, дуже складно для них.
А які враження, ви вже почали ними ділитися, які враження залишилися у вас від цієї подорожі?
В нашій команді були також журналісти від Болгарського національного телебачення та радіо. І вони, і так само, як і ми, були дуже вражені, наскільки були привітливі і наші вчителі, школярі, і як вони нас чекали, вони організовували свята у кожній школі. Наприклад, на цьому ми можемо побачити, що ми тут були зранку, вони були ще <laughs> дітки, а в деяких школах ми приходили аж після 16-ї години. Але вони все одно чекали на нас, хотіли з нами поспілкуватися, спитати, звідки ми, що вони можуть ще отримати, <laughs> що для цього треба зробити. І болгарські, наприклад, журналісти були також дуже вражені тим, наскільки красиво в наших школах. <laughs> І коли ми питали, звідки це все, це ми розуміємо, що це завдяки силам наших вчителів. Вони самі все це роблять. В них дуже красиво, багато квітів зараз <laughs> у всіх. І школи насправді дуже охайні.
Мені дуже приємно це чути і дуже приємно ще раз зауважити, що акція продовжується. Тож важливе питання тим, хто зараз нас дивиться, як долучитися до проєкту?
Насправді ми шукаємо ресурси тут, в Болгарії. В Україні люди можуть підключитися і зв'язатися з нами для того, щоб отримати допомогу. Але якщо в них є бажання також передати техніку чи просто сказати, хто в Болгарії може нам передати техніку, то ми залюбки будемо раді з ними поспілкуватися. Є інформація на нашій сторінці, яка називається «Болгарія за българите в Україна». І може ви ще скинете, в нас є сторінка, як сайт нашого проекту. Може, ви ще опублікуєте. Тому в нас є і сайт, і сторінка у Фейсбуці.
А дійсно, ми зараз надаємо в полі вікні цю інформацію впродовж всього спілкування із вами, пані Тетяно, і з паном Геннадієм. Мені залишається побажати вам успіху ще більшого і більш потужного, ніж в першу частину проведення акції, і щоб за деякий термін ми з вами знову спілкувалися і називали ще більші цифри, говорили про те, що практично всі запити, які були надані вашій компанії, вони мали змогу отримати допомогу, якої так чекають.
Дуже дякую. Ми також сподіваємося і будемо прикладати всі сили для цього.
Дякую вам за вімкнення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Тетяна Бондаренко, керівниця проєкту та кураторка українських соціальних проєктів в Болгарії. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.